У неділю своє професійне свято відзначили медики. Напередодні зі святом їх привітали і нагородили на сцені міського палацу культури.
Нагороди працівникам медичної галузі урочисто вручив заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. До присутніх він звернувся зі словами привітання.
Реформуючи охорону здоров'я, говорячи про якість медичних послуг, зміцнення матеріальної бази, більше би уваги людському фактору. Адже лише соціально облаштований лікар, медична сестра, фельдшер і всі, хто обслуговує і утримує досить складну і досить так потрібну галузь охорону здоров'я, здатні змінюватись і облаштовувати життя на краще.
Серед нагороджених лікар Ірина Горобівська. Жінка пригадує, як до дев'ятого класу вона мріяла стати вчителем. Згодом на вибір майбутньої професії вплинула раптова хвороба.
Длительное время находилась на стационарном лечении, и это перевернуло мою жизнь. Я поняла, что я мечтала не совсем правильно. И э, теперь, по прошествии двадцати лет, я понимаю, что это мое.
У медицину приходять люди за покликанням, вважає лікар. Їхня професія одна зі складних, а тому випадкові тут не затримуються. Залюблений у свою роботу Микола Трофименко. У Державній санітарній службі він працює кілька десят років.
Кожна професія у медицині відповідальна. Тут немає дрібниць і в нашій роботі також.
Медичних працівників із професійним святом привітали їхні безпосередні керівники. Вони наголосили, медикам сьогодні працювати доволі таки нелегко.
С одной стороны, это боль, это печаль и слезы, это недоверие пациентов, это работа в условиях э, страшного тотального дефицита. А с другой стороны, это победа, победа над болезнью, победа над хворями, которые отступают. Э, Выдержать вам, выдержать накал этих страстей действительно нелегко.
Дуже хочеться, щоб у цей складний час непростий <clears throat> ми не втратили почуття людяності, почуття порядності, щоб в першу чергу думали про пацієнтів, про хворих людей. І залишайтеся цінними, любимими, затребуваними. І дуже хочеться, щоб нарешті держава повернулася до нас обличчям.
Після цього солісти та творчі колективи міста подарували присутнім святковий концерт.